Сьогодні в відео: Баварія втратила лідера через травму, Манчестер Юнайтед звільнив спортивного директора, Джонатан Девід хоче перейти тільки в Барселону, Кертіс Джонс відіграв свій ювілейний матч за Ліверпуль. Кукурелья назвав причини, через які хоче покинути Челсі. Орельєн Чуамені може повернутись до Франції. Нані оголосив про завершення кар'єри. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Кінгслі Коман отримав м'язову травму цього року, він може більше не зіграти. Лос-Анджелес Гелаксі взяв МЛС вперше за 10 років. У фіналі клуб переміг Нью-Йорк Ред Буллс. Ендрік не хоче йти з Реала в оренду. Форвард впевнений, що він отримає свій шанс. Цього сезону на рахунку бразильця всього 149 хвилин у всіх турнірах. Баварія закріпила п'ятий номер за Францом Бекенбауером. Мюнхенці офіційно повідомили, що номер виведений з обігу. Клуб зробив це на згадку про Бекенбауера, якого не стало в січні. Спортивний директор Манчестер Юнайтед Ден Ешворт залишає свою посаду після 5 місяців роботи. Салах погодив новий дворічний контракт з Ліверпулем. Ще одна травма у складі Реал Мадриду. Ферлан Менді пропустить 3 тижні. Гравець повернеться в наступному році. Флік буде дискваліфікований на один матч, оскільки не було зафіксовано неповажного ставлення до арбітра. Барселона подасть апеляцію на видалення Хансі Фліка. Олександр Зінченко отримав травму, тому гравець пропустив матч з Фулгемом. Як повідомляється, Ліверпуль просувається в розмові щодо продовження контрактів із Ван Дейком та Трентом. Найімовірніше, якщо все складеться вдало, то про продовження офіційно оголосять напередодні Різдва. Джонатан Девід хоче приєднатися до Барселони. Спочатку він навіть був би готовий зіграти другорядну роль поряд із Робертом Левандовським. Гравенберг потрапив у сферу інтересів Реал Мадриду. Гравець подобається Анчелотті, та клуб може спробувати обміняти його на Чуамені. Спортивний директор Атлетико Мадрид Андре Берта став кандидатом на заміну Ешворта. Він збирається залишити клуб наприкінці сезону. Тоттенгем готовий витратити 30 мільйонів євро на покупку центрального захисника Ланса Абдукодіра Хусанова. За футболістом збірної Узбекистану полюють відразу кілька провідних клубів Європи: Челсі, Ньюкасл, Брайтон, Вестгем, Наполі, Аталанта, Марсель, РБ Лейпциг та Байєр Леверкузен. РБ Лейпциг готує пропозицію у розмірі 20 мільйонів євро за Оскара Мінгесе. Барселона має право на 50% від суми майбутнього продажу. Ерік Гарсія вважається одним із гравців, якого клуб хоче продати. Однак його трансфер не розглядається взимку, а скоріше у літнє вікно. Кертіс Джонс відіграв 150 матчів за Ліверпуль. Кукурелля хоче підвищення заробітної плати. Гравець вважає, що є ключовим гравцем команди і має отримувати не менше, ніж Бен Чілвел, який взагалі не грає цього сезону.
Зарплата англійського захисника становить 200 тисяч фунтів на тиждень. Ювентус вирішив зробити захисника Феєноорда Давіда Ганцко пріоритетною метою на майбутнє зимове трансферне вікно. Манчестер Сіті хоче підписати як мінімум одного півзахисника зимою. Бруно Гімараес – один із основних кандидатів. Орельєн Чуамені може продовжити кар'єру в ПСЖ. Француз цікавий особисто Нассеру Аль-Хелаїфі. Головний тренер парижан Луїс Енріке сумнівається у необхідності підписання Чуамені. Реал готовий продати півзахисника за 85 мільйонів євро. Ліверпуль шукає заміну Робертсону. Ентоні Робінсон і Мілош Керкес є основними кандидатами на цю позицію. Енцо Мареска несподівано для багатьох отримав 100 мільйонів євро на трансферні витрати для купівлі нового форварда. Скаути запропонували розглянути трьох кандидатів: це Олександр Ісак, Віктор Осімхен та Віктор Дьокереш. Пеп Гвардіола визначився зі списком гравців, які будуть виставлені на трансфер. Клуб готовий продати Джека Гріліша, Матеуша Нунеша, Джеймса Маккейті і Кайла Вокера. Як повідомляється, Гриліш та Нунеш не виправдали очікувань керівництва клубу щодо витрачених на них коштів. Реал Мадрид серйозно розглядає можливість підписання контрактів з Салахом і Соном, але тільки якщо вони двоє будуть вільними агентами. Тео Ернандес може опинитися в Манчестер Юнайтед. В Мілані вважають, що захисник далекий від своєї пікової форми і вже не є ключовим гравцем команди. Офіційно Нані оголосив про завершення кар'єри у віці 38 років. Гол у ворота Жирони став для нападника мадридського Реала Кіліана Мбаппе 200-м в рамках національних чемпіонатів. 191 м'яч він забив у Лізі 1 і вже дев'ятий у Ла Лізі. Мансур Груп на чолі з Мохамедом Мансуром хоче купити Реал Вальядолід. Це друга за величиною компанія в Єгипті та одна з найважливіших компаній в Африці. Це найбільший дистриб'ютор General Motors у світі. Активи на суму понад 6 мільярдів доларів. Дані Ольмо втратив зуб прямо під час матчу із Бетісом. На щастя, іспанець знайшов його на траві. Баварія – перший в Німеччині клуб, чий оборот перевищив 1 мільярд євро. Національна футбольна федерація Сирії змінила свій логотип. Олександрія, яка вперше в своїй історії провела перше коло УПЛ без жодної поразки, також встановила рекордну клубну серію без поразок в 20 матчів, 13 перемог та 7 нічиїх. Вперше за 56 років Ботафого став чемпіоном Бразилії. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.